Для вас таку красуню, це в нас Insignia 2013 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном, з парктрониками по колу на ось таких чудових дисочках на новій зимовій гумі. Автомобіль у нас в максимальнішій комплектації, є електродоводчик багажника, також парктроники по колу, також є фаркопчик. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь. Сидіння в бездоганнішому стані, комбінований салон. Також є повний електропакет по автомобілю. Передні та задні склопідіймачі, відкриття багажника, також автоскладання дзеркал, мультимедійне кермо, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль. По приборочі в нас 230 пробігу, велика мультимедіа з навігацією працюючою, також підігріви сидінь, кнопочки парктроніків, управління мультимедією, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, управління навігацією, електронний ручник. Сидіння теж у нас в класному стані. Тому хто шукає собі живу дизельну автівочку, будемо чекати на вас місто Київ, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.